Witam, drodzy przyjaciele! Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами швидко, легко будемо вивчати правила читання у польській мові. І вже за одне заняття ви зможете читати пана Тадеуша. А зараз ми розглянемо правила читання деяких складів та приголосних у польській мові. Отож, літера І завжди пом'якшує попередню приголосну. Наприклад, це у нас літера С, як у слові цурка, донька, С, цурка. Але якщо ми додамо літеру І, то прочитаємо уже чі. Чі. Наприклад, чихо, тихо. Чі, чихо. Так само з літерою С. С, С. Коли ми додаємо І, склад читається як щі. Та з літерою З. З, З. Коли додаємо І, прочитаємо як жі. Наприклад, слово зима. Зима. Або холодно. Zimno. Zimno. Ускладнимо прочитання і до літерки І додамо літеру Е. І також прочитаємо як Ч. Просто це І читаємо як Чі, коли додаємо Е, читаємо як Че. Наприклад, у слові цікаво, чекаво, че, чекаво. С і Е прочитаємо як ще. Наприклад, у слові сім. Щедем. Сім, щедем. Ще. І також Ж. З і читаємо як жі, але З і Е читаємо як Ж. Наприклад, зелений, зелений. Ж.
Дуже часто в польській мові дві приголосні позначають один звук. Наприклад, С, З прочитаємо як Ш. Ш. Наприклад, у слові шибко, швидко. Шибко. Ш. С, З читаємо як Ч. Ч. Наприклад, у слові чотири. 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 Ч. Буквосполучення Ц Х читаємо просто як Х. Наприклад, у слові хори, хворий. Х, Х, хори. Трішки ускладнимо наше прочитання та навчимося читати сполучення трьох приголосних, які позначають один звук. Це таке типове польське буквосполучення пши та тши. Пши, тши. Наприклад, у слові przystanek – зупинка. Пши. Przystanek. Тши, наприклад, у слові триста, триста. Триста. Отож, коли ви чуєте префікс пш, тш, обов'язково не забувайте писати три літери П, Р, З, Пш та Т, Р, З. Тши. Ви, мабуть, помітили, що у польській абетці над літерами є невеличкі риски, крески польською мовою. Вони завжди пом'якшують літеру, над якою стоять. Наприклад, літера Н з крескою читається як Н. Так, наприклад, у слові dzień.
Типове польське привітання. Dzień dobry. Dzień. І ми додаємо пом'якшення, м'який знак. Dzień. Також є у нас літера Ч, звук Ч пом'якшує. Наприклад, у слові ćwiczenie, вправа. Ч. Ćwiczenie. Та літера Ещ, Щ. Звук Щ. Наприклад, у слові співати. Śpiewać. Щ, ч. Śpiewać. Якщо вам сподобалися наші уроки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Чекаємо ваших коментарів та побажань. До зустрічі! До widzenia!